Усім привіт! Сьогодні 28 грудня, рівно рік, як я займаюсь Ютубом. Хочу підбити маленькі підсумки року, розповісти про свої якісь думки, враження, емоції і відповісти на питання, що ж мені вдалося заробити за рік на Ютубі. Це буде моє перше розмовне відео, трішечки хвилююся. За рік для свого каналу я зробив десь більше 30 відео, також я зробив декілька десятків відео, більше 10 відео для каналу В'ячеслава Перепелиці. Це окрема історія, пізніше я розповім, це дуже важливий етап для мене був. Знайомство з В'ячеславом багато що змінило, дало мені доступ до майстерні, і де я зміг кувати свої перші ножі. Ось, наприклад, навіть ламінат вже зробив, якщо ви бачили відео. Коротко по порядку. Моя майстерня менше 5 квадратних метрів, не було навіть за чим працювати. Перше відео я зробив ось цей стіл. Чесно, відколи я його зробив, я його ще жодного разу не передивлявся це відео. Мені не те, щоб соромно дивитися, просто я думаю, це буде круто подивитися ще через декілька років, щоб був більше контраст. Тому що особисто для себе я вже розумію, що змінилося. Тому що спочатку мені здавалося, як я робив перше відео, що я вже трішечки вмію монтувати. І зараз я зробив декілька десятків відео для Ютуба, та більше 50. Зробив для Тіктока, для Інстаграма, зробив купу різних відео, і мені, як і раніше, здається, що я вмію монтувати трішки. Тому що це безкінечний світ, де можна розвиватися. І так, я зробив свій столик робочий, на якому я почав робити свої, реалізовувати проекти. У мене тут немає електрики, тому я все робив, щоб працювати руками, тому що в мене інструменту немає. Одних з перших, що після столика я почав робити лещата. Не дуже вам сподобалось це відео, я розумію чому, можливо, воно не таке динамічне, але я ними задоволений, дуже крута приспособа виявилася. Це не приспособа, це інструмент для майстерні, досі я ними користуюся. Тут прикольно, що вони широко розводяться. Також одним з перших я зробив, забув, як називається, ручне точило. Зробив точило, ви його краще подивилися, це цікавий вийшов відос, мені також він дуже сильно подобався. Але пізніше я пристосувався все робити шуруповертом, а ще пізніше купив акумуляторну болгарку і в ньому не було ніякої потреби. Але це класний проект, якщо у вас буде бажання, гляньте, там є цікавий процес. Одним із перших відео, так як я не міг виготовляти ножі, я їх реставрував. Оцей дуже такий романтичний, тендітний <laughs> для мене відео, де я реставрую ніж дідуся. Я ним нічого не роблю, він в мене просто для красоти, просто щоб він був у гарному вигляді, він дуже добре заточений. Ось такий класний ножик, просто спогад про дідуся.
Потім в якийсь з періодів я зробив ось цей ножик. Я в описі до цього відео написав, що це відео, яке я найбільше люблю. Тому що це було перше відео, в якому я вийшов за межі майстерні, пішов в ліс, кидався ним в дерево, воно вийшло, мені здалося, там супер <laughs> шедевральне круте відео, тому що там була якась динаміка, мені дуже сподобався цей проект, хоча я зараз розумію, що він, скажімо так, є що покращувати. Проект, який я почав літом, закінчив зимою. Також рубанок мого дідуся. Там дуже прикольний контраст, то що робота починається ще на балконі, коли в мене ще в майстерні нічого не було. Був столик на балконі, і там чути спів пташок, як сміються діти, як бігають. Таке безтурботне, класне, тепле життя, яке просто прикольно послухати. Ну, також є там цікаві процеси, вороніння, як я це все шліфую, тут заварюю. Цікавий вийшов відос, я його вже закінчував тут в майстерні після того, як зробив столик. Далі я поступово рухався до того, щоб зрештою зробити свій перший ножик. А перед тим, отам ще стоїть горн, який ви класно подивилися. Я зробив горн для майстерні на газових пальниках. Я написав, що він там до 1300 градусів. Дуже хотів реалізувати цей проект. Багато нюансів. Цей горн мені дав змогу, як мінімум, хоча б відпустити напильник для свого, можна сказати, першого ножика. Я зробив ось його такий трішечки кривенький, але зато з прикольним руків'ям. Тут больстер я зробив з металевої гривні. Цікавий, я хотів його вже комусь віддати, подарувати, нікому він не потрібен, не скажу, що він дуже якісний. І з моїм горном, якщо ви бачили це відео, він класний, тільки газових пальників трішки недостатньо. І я не зміг загартувати в своєму горні оцей напильник. І в цей момент я познайомився з В'ячеславом Перепелицею. Мабуть, ви бачили мої відео чи наші спільні відео на його каналі. Зараз він мобілізований, я тимчасово знімаю для його каналу. Мені дуже подобається, тому що є атмосфера, я познайомився з купою класних людей, ми робимо класні проекти. Знайомство з В'ячеславом мені дало дуже багато, що тут говорити. В нього класна майстерня, він гарна людина. Завдяки йому я зміг реалізувати, наприклад, збір, розіграш ножа з Дамаску, який я зробив. Якби я робив це на своєму каналі, я би точно не зібрав такої суми. Мені вдалося зібрати аж 45 300 гривень. Я вже перерахував, я розігрував цей ніж. Зараз, мабуть, я вставлю маленьку вставочку, як я проводив розіграш, хто переможець. Ну що, народ, усім привіт! Ось і настав час провести розіграш і визначити переможця, хто виграв мого ножа з Дамаску. В першу чергу хочу подякувати всім, хто прийняв участь. Донати були самі різні, від 20 гривень до найбільшого донату 10 тисяч гривень.
Дякую кожному, хто задонатив будь-яку суму. Зараз ми визначимо переможця і перерахуємо всі гроші моїм друзям військовим на покупку авто. До розіграшу. Кратність 50 гривень. Переможець один за весь час. Показати учасників. Ось тут видно, що в топ-донатора є 200 шансів виграти. Ось ви зараз бачите весь список всіх, хто задонатив. Тут дві сторінки. Ну що ж, з Богом. <laughs> Сам хвилююся трошки. І що? У нас є переможець Сергій В., який задонатив 1000 гривень. Зараз Монобанк відправить повідомлення переможцю. Йому прийде повідомлення від Моно, він підтвердить і мені прийдуть контакти. Я з ним зв'яжусь, зателефоную і повідомлю, що він переміг. Алло, добрий день. Це Власенко Сергій. А мене звати Богдан Марчевський. Ви перемогли у розіграші і виграли ножа з Дамаску, який я розігрував. Вам мало прийти сповіщення від Монобанку.
Да, було таке перегрузив.
Ну, вітаю вас з перемогою. Ви задонатили 1000 гривень і виграли мого ножа. Я вам постараюся сьогодні його відправити. Ще раз дякую, я передам ніж. Всього доброго, до побачення.
Да, давайте там, я не фанат ваші.
<laughs> Всього доброго, до побачення. Все, гроші перерахував військовим, розіграш провів, з переможцем поспілкувався, дані для відправлення отримав, все класно, я задоволений. Зараз будуть звіти від військових про отримання коштів і звіт від переможця розіграшу. Всім ще раз дякую, гарного, до зустрічі. Пока.
Вітання Богдану Марчевському і В'ячеславу Перепелиці. Сьогодні вони допомогли мені сплатити ремонт за авто, яке використовується в військових цілях. І з цього приводу я хотів би їм щиро подякувати, також подякувати підписникам їхніх каналів за те, що долучилися до розіграшу і допомогли назбирати цю суму. Це відчутна допомога. Спасибі вам, спасибі, що залишаєтесь небайдужими. Слава Україні!
І так, ще раз вітаю переможця. Дуже радий, що я реалізував цей проект. Я хоч якось допоміг моїм друзям, військовим. Вони втратили авто, гроші там потрібні були і на ремонт іншого авто. Не забувайте волонтерити, не забувайте допомагати, робіть все, що можете. Я дуже дякую всім, хто донатив, хто приймав участь у розіграші. Це дуже важливо. Я радий, що це все вийшло. Всім дякую. У майстерні В'ячеслава я, зрештою, дійшов до своєї мрії, я почав кувати. Ось один з перших ножиків, який я викував з ресори. Є відео на каналі, є у мене, є у В'ячеслава. Я вже доробив тут руків'я. Я дуже задоволений, що у мене виявилась така змога. І оці всі проекти, ну я кажу, деякі я вже подарував, розіграв.
Це все тільки завдяки тому, що в мене є доступ до майстерні. Тому що якби я це все робив в своїй кладовці, це була би максимум реставрація таких, як оці старі лещата чи ще щось такого типу. В справжній кузні я от реалізував, наприклад, топор, який рубає відразу на 4. Сокира, правильно казати. Сокира, це В'ячеслав мені чесно допоміг тут трішечки розкувати, то що я ще не вмів це робити. Ось, наприклад, кувалду зробив, класно ви подивилися, я її переробив, перекував, дуже класна кувалда вийшла, дуже задоволений цим проектом. Окремо про тесаки. Це був перший проект такого масштабу на В'ячеславовому каналі. Ми зробили змагання, там з хлопцями змагалися, чий тесак краще рубає. <laughs> Дуже веселе відео, мені воно дуже сильно подобається, хоч по переглядам воно не так добре зайшло. Ножиці для стрижки овець. По-перше, вони досі дуже красиві, вони, звичайно, що нікому не потрібні. Це найпопулярніше відео на моєму каналі. Ви подивилися майже 5000 разів. Подивилися в його, тому що воно називається «Кока-кола проти ржі», і я перевіряю, як Кока-кола справляється з ржою. Ви можете знайти те відео і подивитися, як за допомогою Кока-коли я зробив ось такі от ножиці. Спойлер, ніяк. Кока-кола зовсім не діє. Кухонний ножик приніс з хати, користуюся ним досі. Це я з пилки робив ось цей ножик. Класний ножик, дуже довго тримає заточку, зручний, класно підрізати, задоволений цим проектом. Класний ножик. Вже мої перші дамаски, ламінати пішли. Ось мій перший ножик з дамаску. Тут де кручений дамаск, він мені не сильно подобається. Я цей проект поки що залишив. Радий, що в мене вийшов дамаск. Відставлю в сторону, нехай буде. Нікому не потрібний, але дуже веселий фановий ножик, де я також робила на каналі В'ячеслава змагання з метальних ножиків. У мене була ідея, що всі в кінці ми змагаємося у метанні, хто попадає, там буде мати приз, хто не попадає, буде виконувати покарання. Але було дуже мало часу, щоб це реалізувати так, як хочеться. І просто зробив такий фановий, нікому не потрібний ножик. Ну, він мені подобається. Не знаю, можна кидатися в ним. Ледь не забув. Саме через цей проект я отримав тепловий удар, мені стало дуже погано, я ледь не знепритомнів, тому що я перековував з молотка в ось цей от томагавк, як я його назвав. Була дуже велика спека, там плюс 40, я <laughs> витягнув горн ручний, де треба було ногою крутити, щоб горіло полум'я. Я сильно маслав ногою, отримав тепловий удар, мені погано, мене тошнить, голова болить, я нічого не можу робити. Ну, це взагалі, <laughs> цей проект мені запомниться надовго. Так само сербський ніж. На жаль, ви його не подивилися. Це один з моїх таких улюблених проєктів. По-перше, мені там Слава сильно допоміг, тому що там потрібно було користуватися обладнанням, яке я не вмів.
Але ніж вийшов дуже класний, я планую ще зробити один, а може і не один такий ножик, тому що сам по собі він дуже класний. Чайку за ваше здоров'я. Не до дна, бо гарячий. Скоро вийде відео, де я роблю з обойми від підшипника ножик. Цей ножик царапав скло. Я дуже хотів зробити такий ножик, і я дуже задоволений цим проектом. І так, підсумки. Що я заробив на Ютубі за рік? З нуля там чи з двох підписників на сьогоднішній день в мене десь там доходить до 700. Не знаю, це гарний результат чи поганий. Я дякую кожному, хто підписався. Мабуть, можна було би досягнути чогось більшого. Ну, значить, я заслужив саме скільки підписників. Але ви підписуйтеся, <laughs> тому що для мене це важливо. Що вдалося заробити? Ну, для розуміння, монетизація YouTube починається від 1000 підписників. Тобто за 35 відео я не досягнув 1000 підписників і в мене ще немає монетизації. Кожне відео моє зараз виходить мені все дорожче і дорожче, тому що мені хочеться реалізовувати більш класні, крутіші проекти. Для цього потрібне там вкладання, потрібні різні метали, матеріал для руків'я, якісь піни, там наждачка, наприклад, елементарно стоїть купу грошей, якісь хімії, фарби, там балони якісь там газові. Це все коштує грошей, тому все, що мені вдалося заробити, це багато-багато досвіду в монтажі. Для розуміння, монтаж одного відео десь на 20 хвилин у мене займає десь 7-8 годин. Найбільше, що я монтував одне відео, це для каналу В'ячеслава, там 19,5 хвилин відео, у мене зайняло майже 14 годин монтажу, для розуміння. Я все роблю на телефоні, у мене немає комп'ютера для монтажу, і всі відео, що ви бачите, я повністю роблю на телефоні. І майже кожне відео займає до 10 годин роботи. Це для розуміння, якщо ви підете цим шляхом, потрібно розуміти, що 10 годин монтажу, десятки годин роботи, тому що зробити один ніж, відшліфувати, відполірувати – це все дуже довго. Тому це точно не про заробіток. Але історія, яка мене розчулила, замотивувала, дала мені ще більше сил та натхнення це робити. Окрім того, що я допоміг військовим, це для мене вже велика мотивація і велика радість. Підтримка людей, які писали мені коментарі, а саме головне, декілька людей просто знайшли мої контакти, зателефонували до мене, подякували мені за мою роботу, сказали, що я їх замотивував, що їм подобаються мої відео і їм хочеться щось робити.
Саме таким людям я хочу побажати, які підтримували мене, які шукають також підтримки. Просто почніть робити з тим, що у вас є. Не чекайте, коли у вас буде сама класна майстерня, коли ви купите весь інструмент, купите все, що завгодно. Свій перший ножик з цього напильника, от ви можете подивитися, я почав робити, коли в мене була одна ножовка по металу і такий самий напильник. Все. Я взяв газовий пальник там за 100 гривень, балон газу, відпустив і почав чухати свій ніж. Я оце все напильником чухав, ну, десятки годин. Але зате в цей період, поки я це робив, я відпочивав просто, скажімо так, головою. <laughs> Тому ви, ті люди, хто хоче пробувати робити, наприклад, ножі або кувати, почніть з того, що у вас є. Раніше в кінці кожного свого відео я казав: всім дякую за перегляд, якомога частіше робіть те, що вам подобається, всім гарного, пока. Потім я перестав це говорити, але я досі <laughs> притримуюся цієї думки, що зараз ми живемо в такому часі, що потрібно в ту хвилину, яка є, використовувати можливість для того, щоб зробити те, що хочеться. Якщо вам дуже хочеться, наприклад, кувати, чи робити ножі, чи займатися чим-небудь іншим, зробіть це з тим, з чим у вас є, і вийде так, як вийде. З часом ви познайомитеся з безліччю крутих людей, таких, як вдалося мені познайомитися, той самий В'ячеслав. Ще раз йому дякую, в описі буде посилання на його канал. Інші хлопці в майстерні, які також круті, якісь особливі в кожній своїй якійсь сфері, класні музиканти, наприклад, мені там з Андрієм вдалося пограти. Це був перший мій такий досвід грати з кимось в парі. Я там бринькав на гітарі, він на флейті. Дуже круто. Круто, що майже скільки б там не було переглядів, навіть якщо моє відео там дивиться 100 чи 200 людей, я можу у відео задати якесь питання і завжди знаходиться в коментарях та людина, яка відповідає, підтримує, уточняє, пояснює. І я дослухаюся до цих порад, і ви можете побачити, що я їх реалізовую, роблю. І в проектах ви можете побачити, як я якось рухаюся. По проектам пройшовся, що привітати з наступаючим. Вітаю з наступаючим. Не знаю, як зараз можна святкувати, як можна зараз ставитись до свят. Ну, свята залишаються святами, тому всі, хто святкує, всіх з Новим роком. Надіюсь, в наступному році ми обов'язково переможемо. Але все завдяки титанічним зусиллям наших військових. Обов'язково їх підтримуйте, скидайте донати, робіть все, що можете. Я дякую, що <laughs> ще раз дякую, що ви підтримали мене, і мені вдалося зібрати, ну, завдяки вам, аж 45 тисяч гривень.
Це було дуже круто. Хлопці вже от відправили мені бронеплиту. Я буду пробувати з неї щось виготовити, викувати якийсь ножик. Буде цікавий проект, мабуть, наступне відео або через одне вже вийде у наступному році. Обновки по кладовці. Обновки кладовки. Я хотів колись зробити окреме відео. Ну, по суті, я тут зробив тільки полиці і трішечки всього хламу підняв наверх. Особливих обновок. Ну і ще оце з шматка пінопласту я зробив зручну панель, де я розмістив всі інструменти, які мають бути під руками, тому що по коробкам шукати дуже довго, а так листок пінопласту пофарбував, закрутив шурупи, і от багато скільки інструментів я можу повішати і завжди під руками, коли мені там треба карандаш або якась ножовка, завжди тут є. Так, не знаю, <laughs> кому ці балачки потрібні, але ще раз всім дякую, що дивитесь. В наступному році дуже хочеться хоча б 1000 підписників, ну це вона вже не так далеко, 1000 підписників, ще 200 людей, і вже хоча б підключиться монетизація. Тому що хочеться реалізовувати круті проекти, що ви дивились, сказали: вау, макумегани, як ти таке зробив? А щоб зробити це, потрібна хімія, потрібні мідь, потрібні різні метали. Це все, я ще раз кажу, дуже дорого, тому можете підтримувати, якщо вам подобається такий контент. До речі, в мене є Buy Me a Coffee, я ще ні разу про це ніде не говорив, воно вже там 3 чи 4 відео, я залишаю посилання, там ще поки що нікого немає. Просто щоб ви знали, в описі до відео є посилання, ви можете стати патроном. І ще один нюанс, який я вирішив зробити свій англомовний канал, на якому я нічого не говорю. Там буде просто майже те саме відео, що на моєму каналі, тільки повністю без розмов. Чисто звуки роботи, де я кую, клепаю. Канал називається Bogdan is Forging. Богдан кує <laughs> у перекладі. Також залишу посилання, якщо вам подобається дивитися відео, де просто процес роботи, де немає зайвих слів, балачок, де ніхто не бігає, не жартує, нічого не говорить, а просто кує, наприклад, ось такий ножик з ламінату. То можете перейти, підписатися на цей мій англомовний канал, <laughs> де немає розмов, і насолоджуватися відео. Все, тоді, що ж, дякую всім за перегляд, всім гарного, до зустрічі в новому році. Пока.